Всім вітання! 21 жовтня, Хмельниччина. Трішечки у нас був морозець зранку, доволі так прохолодно, хоча вже і 10 година. І вчора я обробляв бджіл, уже останній раз обробляв амітразом. Хочу продемонструвати результати і сам подивлюсь, ще поки не дивився. Логіка яка? Я обробляв перед цим, певно, днів 10 тому, не знаю, потрібно дивитися по відео. Ще в деяких сім'ях там, певно, відсотків 10, можливо, більше був розплід. Тут же, я думаю, що розплоду нема, а дуже пізно їх обробляти я також не хочу. Що, можливо, будуть погожі деньки, що вони встигли облетітися, бо потім зберуться в клуб, тривожити їх нема бажання. Обробляв амітразом, тому що амітраз, лайтовіше впливає на бджіл в плані тому, що після кислоти вони можуть набирати температуру, там починати сіяти. Як на мене, такі спостереження є, тому не хотілося. Ну і поставив я там 6 чи 7 контрольок. І подивимося результат. Є кліщ. Давайте спробуємо порахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ну, певно, десь до 20 кліщів. Небагато, але й немало. Так. Також є кліщ. Рахуємо. Комфортно рахувати, тому що вони вже зосереджені під клубом. Бджоли зібралися. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 20, ну, 24, 25. Ну, тут, певно, до 30 в даній сім'ї. Також дуже навіть немало.
Так. Дивимося. Також є. 1, 2, 3, 4. Ну, тут менше. В даній сімейці поменше. Ну, ще потрібно зважати, що тут сім'ї на 3-4 півкорпусах і щось та й затримується на рамочках. Ще якась кількість кліща. Так. Також видно є кліщ. Давайте спробуємо порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Ну, також немало, десь до 30. Слідуючий. Так, також є кліщ. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 7, 7. Ну, тут немає. Цій сім'ї поменше буде. Так, ще дві контрольки. Подивимось. Так, є. Як видно, рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ну, також ближче до 20. У, тут сипнулося непогано. Видно, був розплід. Вийшов розплід і кліщ є. Так, порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Ну, не знаю, певно, ближче до 100 буде. Ну, все рівно є сім'ї, в яких ще Є сім'ї, в яких все рівно буде розплід, і буде залишатися якийсь кліщ на розмножку. Вони будуть пропадати, обсипатися, нічого з цим не поробиш. А, ну і ще, думаю, покажу, які це я сім'ї обробляв по силі, хоча б декілька, щоб ви розуміли, що там є бджола. Так, ну сім'я займає, є ще у цій вуличці бджоли. Скільки тут у нас вона займає? Рамок 6. Конкретно ця. Так, ця сімейка у нас. Ну, також видно, бджоли є. Бджоли є. Ще тут сімейка. Намагався ставити під такі сім'ї, які більш сильніші, бо у слабших там може і не бути. Ну, видно, що є бджоли. Це взагалі доволі велика сім'я тут займає. Так що такі результати. Пишіть, як з кліщем у вас.